Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, шановне ігротовариство! Ви дивитеся 245-й випуск PlayNews, дайджеста про ігри і не тільки. Сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про... Компанії Ubisoft точно потрібно звільнити кілька десятків людей, що відповідають за захист інформації. Адже одна справа випадково злити в Твіттер постер гри, а інша злити промоматеріали, яких на півроку вистачило б. Хоча чорний піар теж піар. Так, через необережність наших західних колег та самого видавництва в мережу потрапив анонсний трейлер, а трохи згодом вже цілком навмисно туди ж пішли інтро головного героя та близько 10 хвилин геймплею нової частини Watch Dogs. І враження доволі неоднозначні, адже хоч цього разу розробники вирішили не стрибати вище голови і показали картинку, яку таки зможуть показати. Привіт, Division! Образ головного героя та атмосфера хакерської революції виглядають цікаво, проте щось більше можна буде сказати вже після E3. Події гри розгортатимуться в Сан-Франциско та розкажуть про юного талановитого хакера на імення Маркус Головей. Звісно ж, можливість хакнути все, що тільки можна, починаючи від автівок, закінчуючи супутниками мобільного зв'язку, як і багатогодинні перестрілки, нікуди не ділися. Та тепер розробники клянуться, що проходити гру можна буде кількома способами, і нудьгувати від нескінченого поневіряння системами вентиляції та закинутими складами не доведеться. Угрупування, до якого входитиме наш юний протагоніст, матиме безліч ворогів і буде конкурувати як з іншими організаціями, так і з так званими корпораціями зла. Реліз забавки відбудеться вже 15 листопада цього року, тож готуйте грошики та не сподівайтеся, що юбіки й саму гру випадково в інтернет викладуть. 7 червня зарелізилась довгоочікувана Mirror's Edge Catalyst від всіма улюблених DICE. Гра стала перезапуском першої частини і мала би бути літнім подарунком для всіх фанатів паркурного екшену.
В принципі, розробники ніколи не ставили собі за мету переплюнути оригінал, та попри відкритий світ, цікаву ігрову механіку, їм це так і не вдалося. Критики оцінили забавку трішечки нижче за першу частину, в той час як гравці, нарікаючи на безліч багів, тупий штучний інтелект та нудьгуватий сюжет, сплюндрували перезапуск та залишили його з 4 балами на метакритику. Українським геймерам перед покупкою гри прийдеться двічі подумати, адже 800 гривників і на літній розпродаж Steam згодяться. Компанія Electronic Arts розкрила подробиці своєї оновленої конференції під назвою EA Play, що відбудеться 12 червня в Лос-Анджелесі. Так, напередодні E3 студія проведе власний захід, де розкриє безліч подробиць таких очікуваних Battlefield 1, Titanfall 2 та низки спортивних симуляторів, як от FIFA, NFL, NHL. На останнє, звісно ж, ніхто особливо не розраховує, а от трохи геймплею нової батли нікому б не завадило. Після презентації та гучних промов організатори планують низку кіберспортивних змагань, запрошеною зіркою яких буде Маршоу Лінч, та музичних перформансів з Уізом Галіфа. Захід розпочнеться о 23:00 за Києвом. Ми чекали, чекали і врешті-решт дочекалися. На нас чекає найбільше геймерське свято цього року – виставка Electronic Entertainment Expo. І, звісно ж, враховуючи те, що більшість з нас не має можливості дістатися до сонячного Лос-Анджелесу, найбільш ласим шматочком цієї ігрової вакханалії буде низка конференцій від провідних розробників та видавців комп'ютерних ігор. Це місце, де можуть здійснитися всі наші мрії, де можуть анонсувати Half-Life 3, новий Red Dead Redemption та що завгодно, навіть Halo на ПК. Ми ж традиційно транслюватимемо конференції, залишаючись з вами в прямому ефірі впродовж всієї виставки. Тож заходьте на PlayUA та сміливо тицяйте на все з позначкою E3. Цього тижня на першій шпальті PlayUA засвітилися такі матеріали. Огляд Total War Warhammer від Романа Берегового, переозвучений українською шостий епізод дорослої Венді Адамс, ретро-огляд DOOM 2 та огляд Overwatch. Square Enix анонсували мобільну забавку у всесвіті Deus Ex під назвою Deus Ex Go. Пам'ятаєте, як всі навколо кепкували, коли вийшов подібний проєкт у всесвіті Tomb Raider? Докепкувалися. Сервери Pro Evolution Soccer 2015 будуть відімкнені до кінця літа, що тісно пов'язано з виходом нової версії гри. Розробники з Konami дбають про вас і не хочуть, аби ви жили минулим. Студія Microids оприлюднила новий випуск щоденників розробника Syberia 3. Цього разу більше сюжетних подробиць та фірмової музички.
Згідно з чутками, Bethesda готує оновлену версію Skyrim для консолей нового покоління. Якщо вірити даним британського дистриб'ютора, Definitive Edition версія побачить світ вже 23 листопада цього року. І окрім самої гри та графонію, завезуть і всі існуючі доповнення. Хлопаки з Remedy розповіли про активну розробку двох нових іграшок, які не матимуть жодного стосунку до всесвіту Алана Вейка або Максимка Підболячного. Автори унікальної та неповторної Saints Row розповіли про нове дітище під назвою Agents of Mayhem. Цей барвистий шутер від третьої особи побачить світ вже наступного року і пролє світло на протистояння агентів спецслужб і підступної злочинної організації «Легіон». CD Projekt Red все ж піддалися на вмовлення і скиглення величезного натовпу фанатів та анонсували Gwent The Witcher Card Game, що стане автономним варіантом одноіменної карткової гри зі всіма знаного всесвіту. В Hitman завезли нову невловиму ціль, шукати яку доведеться на сонячних берегах Сапієнци. Горор Allison Road, що надихався демкою Коджіми та Гільєрмо Дель Торо, було скасовано з невідомих причин. Telltale обіцяють вже цього літа випустити ігровий серіал про Бетмена. За подробицями нас відправляють одразу на E3. В мережу потрапили новенький постер та трейлер файтингу Injustice 2. Гра була офіційно анонсована і більше подробиць можна буде дізнатись вже на E3. Автори Skywind, амбітного проєкту з перенесення старенького The Elder Scrolls 3 Morrowind на двигун п'ятої частини, дали про себе знати роликом нової локації. Дату виходу хлопці досі назвати не наважились. Список DLC для Anno 2205 поповнився модулем «Велика п'ятірка», що дозволить позмагатися за контроль ринку з п'ятьма величезними фінансовими корпораціями. Згідно з витоком від Amazon, платне доповнення для Tom Clancy's The Division побачить світ вже 28 червня. Ну, принаймні для Xbox One. Виживастик Conan Exiles отримав свій перший геймплейний ролик, в якому нам розповідають про важке життя на жорстких пустках та знайомлять з головними локаціями. Ubisoft закривають свою студію в Марокко, яка за 18 років встигла взяти участь в розробці таких хітів, як Valiant Hearts The Great War, Child of Light та Rayman Legends. На цьому все. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олександр Рябий. Продирався крізь помилки Роман Береговий, а відео монтував Богдан Зіновий. Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте, під час E3 сон – це розкіш.
She's a gold digger, now I figured out it's over. Pull the trigger, future's finished, there it went. Savings gone, the money spent. Look around at all I see, no good, bad, and ugly. Man, she's hot and fixed to be the future actress, kinda lame.